Головне управління Пенсійного фонду України у Київській області повідомляє: прийом громадян здійснюється за екстериторіальним принципом. Що означає екстериторіальний принцип? Це означає, що громадяни, незалежно від місця реєстрації та місця проживання, можуть звернутися з усіма своїми питаннями до будь-якого сервісного центру. Доступ до загальнодержавних реєстрів дає можливість фахівцям ідентифікувати відвідувача, переглянути його персональні дані, інформацію, що стосується трудового та страхового стажу, відрахування соціальних внесків та інше. Фахівці Пенсійного фонду України надають послуги мешканцям Київської області в 37 сервісних центрах та на 32 віддалених робочих місцях Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області, що рівновіддалено розташовані по усій області. Але навіть за таких умов широкого представництва Головного управління доволі часто окремі сервісні центри перевантажені відвідувачами при відсутності громадян в інших, що знаходяться на відстані пару кілометрів чи, більше того, кількасот метрів. Фахівці Головного управління провели невеличке соцопитування щодо підстав звернення громадян до конкретного сервісного центру. Найчастіше серед відповідей живуть поруч, неподалік розташоване місце роботи, за звичкою, на підставі почутих відгуків про належну якість обслуговування. На жаль, серед цих відповідей були і наступні. Люди просто не були проінформовані про те, що неподалік їх місця проживання чи місця роботи відкрито нову точку прийому, як і про те, що для зручності відвідувачів Пенсійним фондом України було прийнято рішення про прийом громадян за екстериторіальним принципом. Що стосується обслуговування військовослужбовців, то в Головному управлінні створено спеціальний відділ обслуговування цієї категорії та членів їх родин, відділ обслуговування військовослужбовців та деяких інших категорій громадян, що розташований за адресою: місто Київ, вулиця Сім'ї Стешенків, 2. Крім цього, військовослужбовець може звернутися щодо надання послуг за місцем служби в будь-якому сервісному центрі в межах області. Шановні громадяни, хочемо ще раз наголосити, щоб отримати консультацію чи довідку, подати документи на призначення пенсій, субсидій, пільг чи грошової виплати або скористатися іншою послугою ви можете у будь-якому сервісному центрі чи на віддаленому робочому місці, незалежно від вашого місця реєстрації чи проживання. Послуги будуть надані на однаковому високому рівні якості і без затримок.